Привіт, вітаю щиро на каналі Флакон і балаканина. Дякую, що завітали. Сьогодні буду розповідати вам про аромати, які зробили на мене особливе враження. І аромати, які залишили ось такі, знаєте, як музика. Коли вам входить в голову якась музика, і ви її весь час про неї думаєте, її наспівуєте. Так само ці аромати. Не можу про них забути, тому вирішила з вами поділитись. Перший аромат – це бренд, з яким я ніколи не була знайома. Він досить новий, тому що перший аромат вийшов у 2020 році, і також заснування цього бренду було в цьому самому році. І тут я говорю про Hormone Paris, бренд, який має досить цікаві пропозиції, пов'язані з гормонами людськими. І всі ці назви дуже, дуже цікаво звучать. Я вибрала особисто пробник аромату This is not Endorfin, але, звичайно, вони мають This is not dopamine, тестостерон і тому подібне, все, що зв'язано з гормонами. Дуже цікаво і дуже, дуже, дуже цікаві аромати взагалі, піраміда і ноти. Я брала саме цей, тому що мені здалося, що він мені сподобається найбільше, і я не помилялася. Аромат. По-перше, якість самого аромату дуже на високому рівні. Це відчувається дуже дорогий, неймовірно багатий нішовий аромат, в якому ви відчуваєте кожен складник цього аромату дуже, дуже на високому рівні, тобто багатий, багатий аромат, дорогий. І по звучанню. Сам аромат також дорогий, тому наразі я буду насолоджуватися <laughs> тільки цим пробничком, але мені так закортіло, так закортіло купити цей аромат, тому що він трошки має таке поєднання, щоб вам дати зрозуміти, в якому він напрямку цей аромат. Спочатку він звучить дуже такою пряною грушкою, пізніше нам доходить шафран з маршмеллоу, тобто ми маємо таку солодкість. Звичайно, ми тут відчуваємо ваніль, сіру амбру. Дуже багата піраміда. І цей початок мені дуже нагадує початок аромату Lancôme La Vie est Belle. От, повірте, ми це навіть на початку мене це розчарувало, тому що я подумала, ну що це таке? Ну, та як то може бути? Це практично перша хвилина-дві. Потім він дуже швидко змінюється, модифікується аромат. Мені трошки навіть нагадує аромат від Mancera Pearl, або, можливо, навіть трошки аромат Tabit від Tiziana Terenzi. Тобто це ось цей напрямок. Тут дуже багато, дуже шлейфово, дуже стійко. Тобто аромати дуже стійкі і шлейфові. Це я, напевно, скажу, я тут нанесла, тому що я вже якийсь день тестую, і він мені от звучить. І я от відчуваю трошки навіть Я відчуваю Lancôme, La Vie est Belle, от реально, але це така версія зовсім інша, тобто така, що вас не дусить, не пересолоджена, тобто дуже відголоски, звичайно, ми відчуваємо. Але аромат, він неймовірний. Він мене так, просто мені, я вже декілька днів, мене вже тут трошки лишилось цього пробничку. І так захотілося флакон. А флакон такий дорогий, його важко десь дістати, тому що взагалі я в одній тільки такій дуже нішевій парфумерії знайшла взагалі цей пробник цього аромату. Сам аромат дорогий і малодоступний, хіба що на офіційному сайті ви можете його купити. Але все ж таки дуже цікавий, щоб познайомитися з цим ароматом. Тепер мені ще більш цікавіше після цього аромату спробувати інші їх аромати і ці дуже цікаві назви. Тому, напевно, варто з ним познайомитися. Він дуже розкішний. Це, напевно, розкіш сама в собі, багатство розкіш. Ви просто з таким ароматом почуваєтеся, звичайно, на всі мільйон відсотків. Це той тип аромату. І тому аромату. Тому комусь це сподобається, комусь ні, тому що все залежить від вашого характеру, чи ви любите такі потужніші аромати. Але він безсумнівно дуже багатий, дуже розкішний, дуже жіночний, тому варто спробувати. Наступний бренд, я, напевно, з одним чи з двома ароматами була знайома. Це вже було досить давно, я вже навіть не пам'ятаю, як вони пахнули. А цей аромат просто, боже, я хочу флакон. І тут <laughs> я не жартую, я реально хочу флакон, але це просто краса. Я тут говорю про Haute Fragrance Company Sunmusk. Цей аромат, взагалі, скільки тестувала, навіть беручи Hormone Paris. Я як нюхнула цей аромат, мені одразу відчуття якогось блаженства, щастя, ніби я десь підлетіла в якусь хмаринку, і хтось мене забрав. <laughs> Мені настільки добре зробилося, якби мені хтось, вибачте, дав якийсь наркотик, я попливла. Я вже дуже-дуже давно не мала щось такого з ароматом. Він настільки легкий, настільки ніжний, настільки жіночний. Це просто ніжність в флаконі. Мені здається, я не знаю, кому може не подобатись цей аромат. Неймовірний. І дійсно, Sunmusk. Це таке сонце, мускус. Слухайте, на початку ми маємо цитруси, дуже делікатні, вони швидко проходять. Але потім ми маємо неролі. Найпрекрасніше неролі, яка тут просто. Як я люблю білі квіти, так як неролі тут зроблено, це просто краса. Ми маємо мускус, який... Він тут, мускус тут настільки делікатний разом з тими неролі, ми маємо квітку далію також. Це просто неймовірно. Я сьогодні ходжу на якихось таких емоціях позитивних з цим ароматом, він мені отак, він також появляється, то зникає, то появляється, то зникає, то також цілий день.
Просто якась краса. І я також наразі мушу натішитись ось цим пробничком, тому що ціна його просто космічна, цього аромату. І, можливо, колись в майбутньому <laughs> він буде в моїй колекції, аромат просто неземний. Аромат якоїсь благодаті. Я не знаю, який інший аромат, можливо, я б могла порівняти до цього аромату, може, Initio Musk Therapy. Можливо, цей аромат трошки, можливо, є така схожість. Але цей аромат варто спробувати. Стійкий, він не кричить, не якось, знаєте, не шлейфить дуже сильно. Він такий от. Мені здається, як хтось відчує цей аромат від вас, він захоче просто до вас тягнутися, відтягнутися, відтягнутися, тому що цей аромат, він має в собі, ну, просто вау, це моє відкриття і варто познайомитися з цим неймовірним ароматом. Остатній аромат, який також зробив на мене враження. Так як я не люблю вишні, тут вона ось так подана в прекрасний, розкішний спосіб. І тут я говорю про аромат Ambre Ruby Houbigant Perfume. Аромат, який... Де він тут у мене ось? Я нанесла його також ось тут, на блотер, хоча це абсолютно не це, ну, але щоб було зручніше. Аромат вишневий, тільки ця вишня за рахунок жасмину, маємо тут білі квіти, за рахунок ягід, які там також присутні на початку. Ми маємо також апельсин, маємо амбру, маємо таке поєднання нот, які роблять цей аромат божественний, дуже багатий, дуже такий не схожий на інші вишневі аромати, які я не люблю. В принципі, я не люблю, коли ось ця вишня так дуже сильно заявлення, безпосередньо, коли це от відчувається, що це просто от вишня в алкоголі, тому що ми тут також маємо ром, тобто це така алкогольна вишня. Але тут все настільки гарно зграно, настільки розкішно, що він, цей аромат дуже робиться породистим. Розумієте, такий породистий, не схожий на жоден інший. Я не чула, хоча я багато слухала різних ароматів вишневих, але жоден мені не був схожий до цього аромату. Він відрізняється своєю ось такою породистістю. Тому аромат також дуже вартий, щоб з ним познайомитись. Він дуже зробив на мене враження. Я також вже тут шукаю, де ж, поскільки він і так далі. Не знаю, чи я б хотіла цілий флакон, тому що це аромат все ж таки на особливу подію. Тобто, як ви десь з ним вийдете, ви будете почуватися як королева.
просто богиня, королева, цариця і тому подібне. Він такий не для кожного. Це аромат також не усюди. Він на особливий вихід. Але, напевно, таких 10 мл я б хотіла мати в своїй колекції, тому що він отак з кожного може зробити, просто підкреслити ту жіночну харизму, жіночу силу, жіночу красу ще більше. Тому це аромат, який також варто на нього звернути увагу, принаймні спробувати, хто любить вишневі аромати, а тим більше не ось такі прості, а от складніші, не такі, як ми привикли. Так? Вишенька, все гарно згладжено, він дуже особливий. Тому ці три аромати дійсно зробили на мене велике враження. Я б, не задумуючись, купила флакон хоча б одного з цих ароматів. Але якщо абсолютно бути з вами повністю чесною, то я б купила, напевно, Haute Fragrance Company аромат Sunmusk, тому що цей аромат, він мене вразив просто неймовірно. Це такий аромат, що я буду про нього думати. Він мені запав дуже сильно, <laughs> дуже сильно в серце. Він неймовірний, але ці два аромати також дуже прекрасні. Я вам щиро дякую за сьогодні і до нових зустрічей.